Вітаю на каналі. Ну що, у нас наш президент відсвяткував свій а, черговий день народження, тобто а, всі астрологи подивились на соляр президента, тому що а, соляр – це а, прогноз на рік. А, тобто со- а, сонце обертається по колу а, в його день народження і стає на своє натальне а, поло- положення. Лож- Отже ж, проблема в тому, що а, доля Зеленського та події, які від- можна прогнозувати у гороскопі Зеленського, це доля, а, вона перетинається з долею е, України, з подіями, які будуть в Україні. А, Тому, а, скажімо так, м- м, будь-які проблемні аспекти і вказівки на проблеми президента, на жаль, це також проблеми і для України. І якщо в двадцять другому році а, воно перло вверх, він був а, найвпливовіш, ну, дуже впливовою і дуже помітною фігурою, але ж зараз у нас було з вами відео, чи закінчиться шоу. Так от зараз ми бачимо, що шоу закінчується, а, зал майже пустий, оплесків немає, а, з допомогою, тобто під, цю, під цього шоумена і допомогу не дають. А частково, а, ну, як астрологічно, ми це в тому числі е, відзнакою для нас, знаками для нас є, що зараз а, транзитний Плутон став на Марс а, Зеленського, і він його утюжить, тобто тисне на нього. І все б нічого, але це е, вписується в гороскоп України. Тобто е, складно не тільки Зеленському, складно Україні. Але в Україні свої процеси, у Зеленського свої процеси. Але ж е, саме от аспекти гороскопу Зеленського для астрологів кажуть про те, що в нього складний вибір. Тобто, з одного боку, там квадратура Юпітера з е, Сонцем, це впли-, це втрата е, популярності. Це, а, м, а, с-, е, це, а, м, е, не, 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 ну, как би, а, не по-, на, нереальні плани. І ми це бачимо. Е, Дійсно, є втрата популярності, є нереальні плани, і, на жаль, е, ми бачимо, що є складний вибір. Ну, тобто зараз у на-, е, у президента вибір між О П Г дев'яносто п'ятий квартал і інтересами України. І зараз онлайн з вами подивимось, що ж обере президент. Бо вже пропетляти не виходить, вже воно так дійшло до, до того, що вибір або-або. Давайте подивимось. Що обере Зеленський? Спеціально навіть фото собі поставила для кращого налаштування. Чи обере він О П Г дев'яносто, інтереси О П Г дев'яносто п'ятого кварталу? Чи обере інтереси дев'яносто п'ятого кварталу? Трійка жезлів буде допомагати. Четвірка монет. Смерть. Чи обере інтереси народу України?
Ви знаєте, для мене дивно, розклад онлайн. Я впевнена, що президент обере інтереси О П Г дев'яносто п'ятий квартал. Але ж по картах, які виклались, я бачу, що він буде їм допомагати, все ж пов'язане з ними фінансами, але зробити саме цей вибір не вдасться, ну, тому що там остаточна карта смерть. Тобто все рівно цей вибір у бік, у сторону інтересів О П Г дев'яносто п'ятий квартал, він, він нереальний, він не, він не пройде. Щодо вибору у, щодо інтересів України, я в це не вірю, чесно, я роблю розклад онлайн, але ж виклалось те, що вибір прийдеться президенту робити в сторону інтересів України. Підкреслюю, я в це не можу повірити як таролог, але ж вже е, кілька разів наступали на ці граблі, а, потрібно довіряти таро, а, а не логіці. Отже ж, а тепер давайте подивимось, до чого приведе вибір. У нас виклало, що все ж таки вибір буде в сторону інтересів України, незважаючи на те, що для президента вже немає значення, в нього все рівно буде втрата впливу, втрата е, якоїсь влади, втрата його е, повноважень, це все рівно буде, бо це написано в його гороскопі. Але ж ми зараз про вибір. Ну добре, тобто є надія, що президент обере такі інтереси України. Ну, отже, до чого приведе цей вибір президента? Тобто О П Г дев'яносто п'ятий квартал відкладаємо. Маємо сподівання, що все ж таки в бік України, в сторону інтересів України. Щодо впливу на війну, король мечів. Важливі рішення щодо, щодо, щодо армії, щодо військових. Добре. Боротьба з корупцією. Чи буде там якісь рішення на користь України, вигідні для України? Щодо Зеленського, з боку Зеленського, президента. Да, там є якісь таємні рішення, там є те, про що ми не знаємо. Дуже цікаво, і це на рівні, це на рівні, на самому високому рівні і на рівні спецслужб в тому числі. Дуже цікаво. Економічні наслідки. Ну, тобто, а, тоді ми а, робимо висновок, що тоді, виходить, що вибір президента, а, він зробить вибір в сторону інтересів України, і а, це буде мати важливі позитивні висновки, Наслідки і для військової ситуації, і для боротьби, боротьби з корупцією. Тобто вже готуються якісь серйозні таємні рішення щодо, е, щодо боротьби з корупцією. Ну, після того, як е, е, бізнес-партнера Єрмака, е, що там було відео, в нього е, звільнили і в нього є проблеми, тобто потихеньку-потихеньку клубочок ну, розгортається, розмотується. Може бути, ну якщо вже до Шарапова цього е, добралися, може бути, але зараз це дуже складно повірити. Добре, для економіки України, ну ми дивимось все ж таки цей рік, ну рік максимум два, не більше наслідки. Ну, наслідки такі собі, щось буде, ми дивились з вами, що сам, сам рік дуже складний для України, але щось позитивно все ж таки буде, буде започатковано або якесь семечко посаджено, якесь насіння, тобто щось таке маленьке, новеньке, воно принаймні воно буде започатковано. Щодо нашого суспільства, що, ну, яке потребує змін, яке потребує оновлення. Добре, дивимось, до чого приведе цей вибір президента в сторону інтересів України. Ну, а, ще суспільство наше, на, на жаль, і коливається, і вагається, і ще немає єдності, суспільство розділене, суспільство не має а, загальної, а, не загальної, а, компле-, ну, єдиної, єдни, єдиної позиції. А хтось чекає, що просто буде золотий дощ, хтось чекає просто а, і руський мір, на жаль. Ну, таке, немає ще у нас е, єдності, на жаль. Хтось тирить грошенята, пацюки там є. Тобто, на жаль, поки що єдності немає. І це рішення президента поки що протягом року до серйозних суспільних змін в суспільстві не призведе. Але ж, знаєте, що я хоч, хочу ще подивитися? Справа в тому, що не тільки ж президент, тим паче в Україні, ну, де два, два козака, три гетьмана, да, а не тільки ж вибір президента має е, вирішальне значення для долі України, тому що робимо вибір ми з вами, а робить е, якийсь вибір е, наш, е, наш ворог, наші партнери, наші олігархи, наші бізнесмени, а, люди, ми всі робимо вибір. А, тобто все рівно а, доля України складається з усіх цих виборів. Ну, дивіться, а, щось таке дуже цікаве сказали бізнесмени, а, що Мазепу такі ж а, випустили. Ну, ми з вами розуміємо, що там це не просто так далося. Кажуть, що може і партнери джі сім, але все рівно ситуація змін, е, їх, їх вибір, да, не, не промовчати, не пропустити це. Їх вибір мав вплив. Тобто давайте подивимося, от підсумково наслідки вибір, який ми подивились для України. Бо нам потрібно вже розуміти. Підсумково до чого йдемо. У нас питання вижити, у нас питання в, про наше існування. Підсумково наслідки цього вибору президента.
Це, це наслідки президента відкладаємо, там по жезлів. А, вибір, яке, е, я хочу подивитися, не вибір е, президента, а підсумково всі ті вибори, про які ми сказали, які це буде мати доленосні наслідки для долі України. Наш вибір, партнерів вибір, а, м, всі оці вибори, які наслідки для долі України. Я вважаю, що, ну, хочу показати навіть карту. Я вважаю, що а, через дуже серйозні втрати, через дуже серйозний біль, але ж а, все рівно ми йдемо з вами до а, миру, до вирішення ситуації з війною. А, хоча, підкреслюю, рік буде дуже складний, а, з, із втратами, із болем, і з, зараз бачимо зневіру, е, все таке, але ми, ми йдемо до цього, все рівно ми йдемо до миру. Дивіться, карта світ, The World. А, і е, остаточно все рівно буде ситуація справедливості, коли ми будемо, ми відстоїмо свої інтереси. Я не вірю, чесно, в кордони дев'яносто першого року, тому що це було на розкладі на попередньому, і, на жаль, поки так воно складається, що, ну, це моя, це моя особиста думка, але ж а, свої, свої території, себе як державу ми відстоїмо. А, тобто для мене тут а, трійка, е, я бачу, що трійка мечів все ж таки буде порубані голови е, ворогам і буде справедливість для України з точки зору, що ми втримаємо, що ми е, продовжимо свої існування як держава і що е, ми зможемо відстояти е, свої інтереси. Ну, дивіться, оце е, зараз ми з вами подивились щодо вибору, який складний вибір е, у пана президента. Несподівано для мене виходить, що президент протягом, ну, свого соляру, свого, соля, свого, свого року, він все рівно обере інтереси України, хоча для мене це повна несподіванка. І з огляду на це, на, на це бачимо, що прогноз все рівно для України, незважаючи зараз на те, що ми переживаємо з вами найскладніший період цієї війни, а, все рівно буде а, закінчення війни, все рівно Україна е, втримається як держава. А, вже сказала е, про те, що не вірю в дев'яносто перший рік кордонів, але ж ми втримаємося, ми відстоїмо себе. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це була демонстрація Таро як інструменту, що можна подивитись. Переможемо. Дякую.